Слава Ісусу Христу, кавалерочка, не можу сказати, що сьогодні ранок і ніч спокійний був, тому що гнида бушувала, біди наробила, ціла Україна не спала, але скажу вам, кавалерка, тако, життя продовжується, як би не було. Ми мусимо жити. Читаю ваші коментарі, всім вам щиро дякую за підтримку. Важко, але ми сильні, ми то все мусимо пережити. Так що ми вже вийшли з хати. Всі, Моніка ночувала в нас. Знаєте, дитина вона завжди відволікає і заспокоює. Ми вчора взяли Моніку до нас, була на Данилишина, а ночувала в нас. Трошки Моніка прихворіла, але я думаю, що таблетки допоможуть все. Так що зараз йдемо на вареники, ну і потім їдемо до Павліка. Так що, кавалерка, ось такі справи, але як би не було, кавалерка, життя продовжується, його треба жити. Та якось так, кавалерка. Всім гарного, мирного, позитивного дня. Все, кавалерочка, як завжди, неділя і вареники. Ні, де Моніка, Максим? А що так подружку свою не кличеш? Чому? Іди, іди клич. Всіх клич їсти.
Дай сюди.
Що там? Ага. Аркадій у нас варить. Тісто місив
Моніка хвора.
Вари ліпе, вари ліпе.
Сергій. Ліпив Аркадій, Сергій і я. Всі ліпили. Ну і всі зараз будемо дружньою сім'єю.
Моніки температура на що даєш ти?
Ні. Моніка не буде?
Та де вона доїти? Температуру? Надо.
Висока температура?
Я знизька не бачу.
Аркадій пхає мені в ногу.
На, все там.
Шістко єдно.
Його забери.
Ну, давайте. Чи йдемо? Та ні, для песиків нічого немає. А, кавалерочка, то, щоб ви розуміли, ми
Показав, які уроки зроблені? Коли?
Оу.
їмо, а наші Блек і Джесіка за дверима музика в нас.
За дверима.
Не хочу теж вареників.
Так.
Угу.
Віталік, як вареники?
Дуже смачно.
Ну. А, вже майже їх і немає.
Ну.
Ще трошки.
Та в великій родині таке. Вони наліплять добрих вареників, чого їм стояти.
Так.
Їх треба поїсти, та й все.
100%. А ті, що мають сили.
А Сергій ніяк не реагує. Сергій, то твоя Джесіка там.
Ну і що? Що? Ну, їсти має весь час.
Але вона хоче не то їсти.
Угу.
Диви. А ну як відкриєш двері, що вони будуть робити?
Та позабігають і зараз будуть пригати нам по ногах.
Та забіжать сюди і будуть скакати.
Угу.
Хай вже там відсидять.
Ну так. А ми потім хіба покажемо пусті тарілки. Ну, все.
Вже Сергій засмутився, що Джесіка там плаче.
Та де.
Але я реально кажу, їх так, не дай Боже, би лишити самих вдома.
Не можна, сказав навіть Роман з Ілоною, їх не можна. Був випадок вже, що мальтіпу лишили, він був маленький і все. Не можна. Взагалі вдома їх от.
І щез.
Я казала, щоб Сергій купив собі таке кінгуру, як для дітей.
Він носив.
Тепер він буде всюди ходити з Джесікою.
А можна коляску? Вози коляску.
А, так, то є або є такі великі сумки, Сергій, такі.
Ну.
Збоку так на плече і тут голова торчить.
Вирівняйся, Максим.
Сергій буде з коляскою.
Все, вже Моніка її заспокоїть.
Угу.
Ну, чуєш? Встала я.
Господи, каже. Господи. Іди, іди.
Де, Сергій, твоя дитина тебе
Іди.
Він каже, що вона.
викликала.
Ти в неї уроки вивчила?
Джесі. Що там?
Перевірила? Перевірила?
Так.
Де?
Я біля пеленки накакав.
Хто?
Хто?
Де?
Ти точно знаєш, що вона?
<laughs> Та виділа.
В неї є фотка?
Джесіка, ходи.
Сідай, будеш їсти.
Джесі.
Сідай. Дай їй
Сідай,
Джесі,
тарілку.
даю.
Моні.
Кавалерочка, ви мене запитувалися, звідки в мене чорний графітовий велюровий костюм, в якому я ходжу по хаті. Зараз вони появилися в Королєви, і я вам обов'язково залишаю на них посилання. Вони йдуть в кольорах.
Але в мене їх небагато, і в мене по дві чи три розтоки.
Ну, то тобі треба було того говорити.
Є, бачите, ось такий темно-синій гарний, і ось такий колір, отакий моко, такий на мені теж гарний колір.
Моко, моко. Так, кавалерочка. Ну і ще вам зразу покажу, що в Королєви,
А куди вони йдуть в кольорах?
Коли вони йдуть.
що в Королєви приїхав.
Віддай з ліжка, ні, не відкривається, дай з ліжка.
Ти мені зараз то відео.
В неї мішочки є.
То мішочки є, а не це. Зараз, зараз, кавалерка, я вам все покажу. Мене.
Королева, я ще була давніше замовила такі суперові куртки, бо я таку сама ношу з минулого року, тільки в іншому кольорі.
Тільки в мене кавалерочка.
Ну, але Галя побачила, та у мене вже ті куртки, і вона вже буде розпаковувати і вам показувати. У мене їх, правда, небагато є.
Ой, кавалерка, дивіться.
Потрошку. Це супер, суперова, якісна, суперові.
Перше, якісні. Тут є, що не буде вам задувати.
То не задувати, то для того, як ти зайшла в якийсь торговий центр, розчепилась, вона тобі не впала і не загубила її.
Ну,
Ну, я хочу.
І вона, я вам скажу, у мене є така шоколадна, вона не збивається, не продувається, дуже тепла, дуже м'ягенька і завжди
мені. Так.
Капюшон відчіпляється.
виглядає на мільйон. Один єдиний розмір. Вона йде в одному розмірі, така,
Ну, дуже класно. Оверсайз.
ні, не оверсайз, така one size, як говориться.
Універсальний.
Ладно.
Кишені я ніколи не розщипаю, щоб їх не нищити.
Ні, ну дуже класно.
І є такі утяжки по боках, бачите, має таку перлинка, такий колір.
Угу.
Золота. Золотиста, і тут можна собі затягнути і задувати вам нічого не.
Відрегулювати.
Галя, Сергій, зніми, зніми з неї ту куртку, вона напудрована, вона мені зараз біди наробить.
Але дуже класно. Кавалерочка, зразу вам залишаю посилання, де ви можете придбати собі ось такий велюровий.
Поки є, так. І ще є ось такі халати, бачите, на Максиму розмір L, а є XL, 2XL і 1XL.
Ні, ну клас.
Ну,
Ну, курточка так собі. Ой, а що вона така коротенька? Ой, що? Боже мій, як прикольно.
А ну покажи.
А чого на хлопів такі курточки не
А так, так
дуже гарно.
шиють?
пройдеся, бо в мене ще нема твого того коронного відео.
Не можна тобі.
Ну давай, <laughs> пройдеся.
Не пройде.
Ні, вгадай чому.
Ну а чому в п'ятому? Бо дуже багато уроків, ти потім не встигаєш, так?
Ні, та я за все встигаю.
Ну добре, а чому ти не любиш хворіти в п'ятому класі?
Бо тому що там домашку ніхто не скидує.
А ніхто не скидує?
У нас там різні групи.
То капець, ну то треба просити якусь однокласницю або однокласника, щоб тобі скинув.
Ну, у нас є староста, але ну, вона в інакшій групі.
І що староста? То треба дві старости в одну групу і в другу. Ну то як то? Я, Моніка, як того тижня вже розберуся зі всім, то я хочу поїхати до твоєї класної керівнички. Запитатися, як в тебе успіхи. І може треба якісь уроки додатково тебе записати. Може, математика. Моніка.
Математика в мене добре.
Добре в тебе математика?
Так.
Дякувати Богу. То мене одне тіше, знаєш. А українська мова, що література?
Нормально.
А польська?
Ну,
Ну, ти в нас не поліглот, ти так як хресно. Ви у хресності вдали, ви в нас не поліглоти, правда, Моніка?
Ті бутилки скачуть.
нащо мені польська?
Та бо там вода треба забрати до хати. Нащо тобі польська? Правильно, дитина, я так само говорю.
Ну, англійська.
Ліпше англійську вчи, би ти дитину англійську знала бездосконало. Тому що як ти знаєш англійську мову досконало, то ти є пані.
Вчитель.
Польська то не важне. То ти маєш голову. От і Моніку ми вже привезли, але Моніка, як завжди, роззулася. Бо вона як з нами їде, вона чомусь завжди роззувається. Завжди. Монятко, я тебе дуже сильно люблю, ти знаєш. Іди лікуйся. Якщо ти завтра не підеш до школи, набери, я під'їду. Добре, смаколиків тобі привезу.
Окей.
Добре? Віталік тобі на цукерочки дасть. Давай цю Машечку.
Давай шапку.
А, не можу.
А що вона шапки не брала?
Як шапку, капюшон.
Давай цьом хрест.
Давай, давай, Тьом.
Ну ти моє золото.
Так у мене мокре волосся.
Ну давай.
Ну, мушу по цьому. Ти кульок не забудь. Молодець, горішки не забудь.
Не хочу вже.
Я... Ні, хочеш, давай. Па-па. А що то за рушники?
То чекають пледу.
Білий плед?
Так.
Добре. Віталік іде на день народження, треба подарок. Віталік вибрав.
Ну, який то буде подарок, якщо ти вже його зараз показуєш? Ну, який то буде подарок?
Я після шостої покажу, вони не побачать.
Угу.
Що ти? І Віталік взяв такі набори в молочному кольорі.
Подивлюсь.
Бо то колеги, знаєте, я кажу, бери з рюшками, <laughs> він каже до мене, ти що взагалі, каже, які рюшки? Каже, давай без рюшок. Ну, але знаєте, то таке завжди рушники, що в хаті потрібно. І вам, кавалерка, також залишу посилання на рушники, тому що є ще сауна, є рушники в рюшки, є в полоски, є в фраку, до речі. Додому взяли ось ці рушники, які вони класні, вони такі плотні, такі, ну реально дуже класні.
Хороші.
Я взяла собі такий рушник, вже витиралася все. Сьогодні Віталік заходить і каже до мене тако: на, квітка моя, для тебе все найкраще, відриває етикетку. Я думаю, взагалі-то то тобі був той рушник, ну але добре, я мовчу, ніц не відповідаю.
Ага.
Так що виставлю вам навіть посилання, де ви собі також можете придбати рушники, лосини, пледи, все, що вам потрібно. Та й таке, а далі попрацюю хоч 2 хвилини і додому.
Що ти, Галя, вже йдеш?
Іду, але в мене одне питання на засипку всім. Де дівся Блека поводок?
Ну, то я не знаю.
Він що, був з поводком?
Так.
А який в нього поводок?
Зелений такий, як був Бонь. Ану, так.
Тоді тільки наш червоний. Ой, Джесіка.
Позич Джесіки червоний.
Сергій, вона хоче Джесіки поводок.
Що, здуріла?
Позичити я завтра принесу.
А якщо Джесіка піде вночі гуляти?
Та яке?
Ні, я сьогодні з нею піду точно.
Ні, давай. Ні, давайте знайдемо, ну де може бути поводок? А де ви його діли? Може, Віталік забрав?
Та, може Віталік та й в машині є.
Ще як Віталік забрав, то потім будуть вирвані руки.
Точно Віталій.
Ну то все, нема, то нема.
Та нема ніде.
Цьомайся з сестрою. О, знаєш, як ти цьомаєш?
Пішли, пішли цьоматись.
Блек! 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 Блекі! Та чекай! Та ти сестра чи хто?
Боже, як ти кричиш? Ти можеш не кричати.
Ходи, Блекі! Нічого, привикайте. Блекі, ходи. Додому.
Не хоче.
Додому. Блек, садик закривається.
Не хоче.
Додому.
Він хоче тут бути.
Все, Блек, додому.
То не садик, а все, туалет закритий.
Блекі, не хочеш, я її заберу.
Галя, ти не тупий, ти від того, що на нього кричиш по 5 разів блек, то не то, що він тебе не чує. Він просто тебе ігнорує.
Так.
Ти вже так виріс, Блекі, так?
Та він же взагалі і виріс просила, не давайте йому нині їсти тут, не давайте.
Блекі. Як ти не давайте йому їсти?
А Блексі так положив, що він далі такий, як, знаєш, пакетко файний буде.
Як його господиня.
Так.
Так.
Так. Все, до завтра. Прощайся. Дай Блекі по цьому її їж.
Джесіка, йди тебе Блекі.
Джесіка.
Іди, Джесіка.
Ні, нехай по Іди.
Куди тебе Блекі по цьому?
Щоб він мені дома не стогнав. На.
Але то реально ми листи прогнали, вона зразу почала поправлятися.
Давай,
Візьми її, може, до себе на ніч.
Та я кажу, та ти не даєш.
А ти не даєш.
Бери, бери.
Давай, цьому, Цьому.
Так аби я не бачив. Може, якусь її іграшку дати?
Цьому.
На, забирай двох.
Цьому.
Бери двох.
Бери, бери, на. Не дай Боже, мені вона буде жалітися потім. На, бери, Джесі. Все, потім прийдеш.
Коли потім?
Ну завтра.
Завтра відкривай.
Що, серйозно ти їй даєш їй Джесіку?
Та хай бере, що?
Я думаю, що він за годину піде за нею.
Обіси їм там все.
<laughs> Кажу, обіси їм там все.
Що ти точно їй Джесіку дав?
А що то скільки разів він нас був?
Все.
А то він зараз забере, в неї телефон тут.
Ні.
На телефон забув.
А то її проблема.
Ото, кавалерочка, двоє. Джесіка в нас в гостях, та скавулить. Ну, а Блек як господар. Що, Джесіка? Що, Джесіка? Що? Блек, та ти її заспокій, а ти дурачишся. Джесіка, не можна. Тут во можна скакати, бачиш? Скачи тут. Скачіть. Давай! Молодець! Блек. О, давай. Блек. Джесіка вже бавиться, ти? Ні, ні, беру на руки, беру. Ха, ти дуралей. Угу. От так. Провірила ситуацію. Давай, Блек. Давай, Блекі. Ні, не йде. Бавимося, кавалерка. Я вже йти, а Сергій каже, забирай. Забрала. Правда, Джесіка скавулить, але то зараз я поправлюсь. А Блек так і не скоче. До мене йде, до мене йде дівчинка, йде. Беру тебе, беру, беру. Блек.